На мені система з елементами перуки, тобто тут все так, як у системі, але є тут така штука на вушках, тобто ось отут є ось така частинка, вона із тканини, і тут отака, типу, знаєте, силікон, щоб сюди приклеювати скотчик, якщо він вам потрібен. Ось, бачите, воно на окружність голови, на маленьку голову, десь п'ятдесят три по окружності. І ось оця частина іде отут силікон, так як у повноцінних системах, які йдуть повністю на силіконі. Е, у тих дівчат, як ото, що немає повністю волосся. Ось зараз покажу. Тобто ось отакий край, бачите? Оце такий силікон, такий цупкенький. І коли його притуляєш до тіла, так не можу, притуляєш до тіла, він зливається з тілом, і наче це волосся росте з вашої голови. І далі ось оця частина, це шовкова вставка, тобто можна змінювати проділи, і все в цій системі, як у звичайній системі. Тобто ви можете змінювати проділи і робити будь-які зачіски, як зі своїм власним волоссям. І високі хвостики, і можете постригти чубчика, і можете вирівнювати та завивати.